Всім привіт! Сьогодні в продовженні теми огляду ліхтариків я хочу показати, продемонструвати такий цікавий ліхтарик, на мою думку, від компанії Horoz Electric, який має назву Romario. Він є потужністю 10 Вт максимальною. Він дімерується, ось цей рычажок, щоб дімерувати. А найбільш цікавим, на мою точку зору і на мій погляд, є те, що він має сонячну панель. Тобто <laughs> така штука, такий ліхтарик має сонячну панель. Тобто ви можете його заряджати безпосередньо в походах, на вулиці, де є доступ сонячного сонця, сонячного проміння. <clears throat> Ви можете його заряджати. Як це відбувається? Ось, наприклад, візьму я ліхтарик, просто чисто візуально продемонструю вам. Ставите на сонячну панель, і ось засвічується знизу, ось тут діод, він засвічується, що йде зарядка. Ну, тобто ви забрали, і воно потухло. Погасло майже повністю. Так, що йде в коробці? В коробці йде безпосередньо сам ліхтарик, йде зарядка. Зарядка ось таким виходом, йде безпосередньо в комплекті старого зразка. Ви ззаду підключаєте, ви її собі в 220, і знову ж таки світиться діод, що він заряджається. Виробник рекомендує перезаряджати ліхтарик, якщо ви їх не використовуєте, раз в 3 місяці, щоб акумулятор не втрачав ємність. Знову ж таки, акумулятор тут 1600 мАч, 4 вольти, герметично кислотний, старого типу. Так, по часу роботи він працює в максимальному режимі, заявляє виробник, годину, в найменшому, найслабшому режимі це є 25 годин. Ну і тут є дімер, тобто ви можете собі яскравість налаштовувати ось цим дімером, що є досить зручно, на мою думку. Час заряду 20-24 години, так як тут герметично-кислотний акумулятор старого типу, він досить довго заряджається. Також цікаво, що на мій погляд тут є, ось тут є 12-вольтовий вхід. Тобто ви можете підключати собі тут від автоприкурювача, ви можете собі підключати сонячні панелі навіть сюди, 12-вольтові, а чому би і ні. Тобто він буде ще так заряджатися. Це є досить круто. Тут би ще акумулятори, в принципі, поміняти, поставити літій-іонні, взагалі ціни би йому не було. Також тут є ручка, кемпінговий ліхтарик, в принципі, та, він має ручку. Для зручності ви собі можете десь закріпити, повісити. І це буде зручно. Так, IP20, що є також мінусом, в принципі, якщо він є кемпінговий, відповідно, мав би бути якийсь вологозахист. Також потрібно це враховувати, його не ставити десь, де є велика вологість, де багато води, ну, тобто, щоб він не намокав. Його потрібно десь ховати. Та й, по суті, все. Зараз я ще продемонструю по яскравості, як в повній темряві це виглядає.
Так, максимальний режим. Це досить яскраво. Знову ж таки, це потрібно ще враховувати, що це з коробки. Він не повністю заряджений. І мінімальний режим. Ой, тут виключити, от такий мінімальний. Теж, в принципі, не як нічник, досить непогано. Так, по розмірах. По розмірах він є досить габаритний. Він має 24 см ось так висоти. І ширини має 12 см. Ось так. Та й, по суті, на цьому все. Цікавить вас тема ліхтариків, цікавих гаджетів, все, що пов'язано з світлом, пишіть, пропонуйте ідеї. Буду радий відповісти, буду радий вашим якимось ідеям, про що можна зняти відео. Та й все, по суті. Підписуйтесь на канал, всім гарного вечора, до нових зустрічей, до побачення.